Стук-стук! Це знову ми. У максимально стислі терміни між двома тижнеписами запрошуємо дізнатися оперативненько, чим жив Металіст 1925 у минулі кілька днів. Розпочнемо знову з жіночої команди, адже поки чоловічі чекають на другу частину сезону, та увага, спойлер! Нагоду розгромно переграти «Шахтар». Жіноча проводить вже другий матч на другому етапі змагань. Проти «Шахтаря», як і перед тим проти «Сістерс», голів у першій частині зустрічі не було. Тож одразу до подій другого тайму. Розмочити рахунок і перевагу ігрову перетворити у гол вдалося всередині тайму після кутового, коли захисниця Ольхова виграла повітря і переправила м'яч у сітку. Як і проти «Сістерс», де перший, там і другий. За 5 хвилин Хімич зробила рахунок 0-2. Там, де перший, там і другий. Тепер це стосується голів Хімич, адже невдовзі вона оформила дубль, а рахунок став 0-3. А крапку у матчі поставила Шевчук, яка замкнула простріл від Гірен з протилежного флангу. Тож Металіст 1925 перемагає «Шахтар» 4-0 та впевнено розпочинає боротьбу за нагороди у вищій лізі. Команда «Металіст 1925 Б» у той же день, але в інший час грала проти гостомельської «Мрії». У середині першого тайму команда з Київщини вийшла уперед, але підопічним Карпенка вистачило 3 хвилин, щоб зрівняти рахунок. Гол у активі Збрицького. Історія повторилася у другому таймі. У його середині «Мрія» вийшла вперед. Тепер 6 хвилин знадобилося «Металісту 1925 цього разу, щоб змусити суперників забити у свої ворота. Нічия 2-2. Ну і вчора «Металіст 1925» грав заключний контрольний матч цими вихідними проти УПЛівського суперника «Колоса». Гра в Ковалівці розпочалася з приглядання суперників одне до одного. У першому таймі у «Металіста 1925» можна пригадати удари Арі та Імерекова, але м'яч у ворота не летів. Не став м'яч летіти у ворота і в другому таймі. Відтак «Металіст 1925» та «Колос» сильнішого не виявили, голів не забивали, нічия 0-0. Уже цього тижня в житті нашого клубу виділяємо надважливий матч жіночої команди. У гості до «Металіста 1925» приїдуть діючі чемпіонки та лідерки цього чемпіонату футболістки «Ворскли». Чоловіча команда обійдеться без контрольних поєдинків. Уже менше 2 тижнів до міжусібника, який дасть старт боротьбі команди Патріка Ван Леувена у чемпіонській групі першої ліги. А на команди Академії чекає поновлення сезону в ДЮФЛ. Тож буде багато цікавого. Підписуйтесь на наш YouTube, на сторінки клубу в соціальних мережах, сторінки жіночої команди, сторінки чоловічої команди, сторінки академії, команди Б і всюди. Будьте разом із «Металістом 1925». До зустрічі!